Забезпечити альтернативними джерелами енергії комунальні підприємства, дитсадки та заклади охорони здоров'я. У Долинській громаді втілюють унікальний проєкт «Енергоострів». У місцевих установах встановлюють сонячні панелі, які повинні подавати постійне живлення. А з 1 липня цього року у громаді почали навіть продавати надлишок альтернативної електроенергії. Продовжить тему наш Денис Лужний.
Першими, де встановили сонячні електростанції, стали очисні споруди місцевого водоканалу. Сталося це ще у грудні 2023-го.
Ми почали економити по 130, по 140 тисяч гривень у місяць. Потужність нашої електростанції 120 кВт.
Економія по-любому вигідна, бо воно в перспективі світло з кожним місяцем стає все дорожче і дорожче. І навіть та сама кількість кіловат, вона сьогодні дає там 100 тисяч економії, через рік це вже буде 200, а то й 300 тисяч економії.
А уже близько місяця тому комунальники почали не лише економити на електроенергії, а й заробляти на ній.
Ну, ми так прорахували, що порядка десь 5600 ми вже у липні, 5600, ні, 5600 ми вже віддали. 5600 кіловат. Кіловат ми вже віддали у мережу. Якщо враховувати, що 140 тисяч ми зекономили, потім ще 5600, ну в середньому ми рахуємо 3 гривні. 15 тисяч то ми заробили.
У перспективі на комунальному підприємстві повинні запрацювати ще дві схожих станції.
На водозаборі воно має бути більша економія, тому що ми звідти будемо працювати якраз в ті години, коли є сонце, ми в ті години, коли дорогі пікові навантаження, дорога електроенергія, ми можемо взагалі тоді не споживати, там буде більший ефект навіть, ніж отут.
Торік ще одну сонячну станцію встановили у закладі дошкільної освіти «Теремок».
Перша задумка була така, щоб працювала котельня. А далі зрозуміли, що може давайте не тільки котельня, а й щоб було освітлення, щоб діти могли, якщо там погасло світло, спокійно вийти чи спокійно зайти, бачити де і так далі.
Територіальна громада не має можливості використовувати енергомережі безкоштовно. Виключно електроенергія має продаватися в мережу, а потім куплятися в бюджетну установу. Зважаючи, яка є сьогодні ситуація в Україні, ми би хотіли підняти це питання і ще раз його обговорити, ще раз концентрувати увагу, що це є додаткова мотивація для того, щоб місцеві бюджети, акумулюючи ресурси, мали можливість генерувати таку децентралізацію ресурсів, енергетичних ресурсів.
У Долинській громаді планують встановити ще дві сонячні електростанції на дитячій лікарні та одному із закладів дошкільної освіти.